Були активні військові дії, тому що ворог був вже буквально на підході.
Які втрати в інфраструктурі, які втрати економічні, ну і передусім, які втрати людські.
Місцева армія, на яку ми завжди розраховували, тому що вони нам завжди підставляли плече, от не дивлячись на ситуацію, яка відбувалася навколо.
Вітаю! Я Дмитро Клименко, і сьогодні я в Малині, і ми будемо говорити з малинським міським головою Олександром Ситайлом. Вітаю вас!
Доброго дня.
Е, минуло вже більш як півроку від початку вторгнення. Зараз давайте згадаємо двадцять четверте лютого, ваш день. З чого він почався, що відбувалося, що ви робили і як він закінчився?
Буквально я пригадую, двадцять третього лютого, близько сімнадцятої години вечора, провів оперативну нараду з нашим оборонним штабом. На той час це була сформована інша структура, але були присутні всі. Це була і поліція, цивільний захист, Де Ес Ен Ес, військ, військкомат, всі галузі, відповідно, заступники, ну, повністю, скажімо, весь склад оперативного штабу. Після того, як провели нараду, звісно, всі розійшлись по своїм будинкам, по домівкам. І пам'ятаю, десь близько п'ятої години ранку надійшов мені дзвінок від начальника поліції Цимчука Сергія Васильовича, що у нас в країні почалась війна. Після цього, зібравши речі, одягнувши швидко, я відразу рушив до роботи, де скликав цю ж оперативну нараду. Сьогодні це вже наш оборонний штаб нашої громади. Відповідно, провели нараду і почали діяти згідно, згідно, скажімо, своїх попередніх домовленостей, згідно певних інструкцій, кожен по своєму напрямку, відповідно.
В цей день, двадцять четвертого лютого, обстріли були?
В цей день, двадцять четвертого лютого, ні, безпосередньо обстрілів на території громади не було, обстріли почалися у нас із другого березня.
Тобто до другого березня?
Були, були дуже активні, були активні військові дії, тому що ворог був вже буквально на підході, і надзвичайно швидко до нас підійшли наші військові, наші Збройні Сили України, і велика маса військової техніки, велика кількість військовослужбовців, вони всі, всі рухались в бік е, тодішнього фронту і зайняли позиції на межі Житомирської і Київської області, якраз це у нас крайня межа нашої громади.
Тобто можна сказати, що Малин став прифронтовим містом.
Так, саме так, тому що безпосередньо лінія зіткнення проходила е, по кордону Житомирської та Київської області.
Давайте поговоримо про втрати. Півроку вторгнення, які втрати в інфраструктурі, які втрати економічні, ну і передусім, які втрати людські. Скільки людей, скільки мешканців громади сьогодні вже загинули?
Дивіться, ну це не секрет, що Малинська громада є однією з найбільш постраждалих громад на теренах Житомирщини. Саме Малинщина зазнала надзвичайно великих втрат е, стосовно пошкодження, і саме е, ми сьогодні зазнаємо втрати і по втратам наших захисників. Якщо брати по пошкодженню, по інфраструктурі, то це десь близько тисячі сорока шести об'єктів зазнали пошкодження. Із них близько ста об'єктів знищено або зруйновані і не підлягають відновленню. Серед них близько сімдесяти житлових будинків. Серед цих житлових будинків реально без житла лишилось близько сорока п'яти родин. Станом на сьогоднішній день вже, вже проводяться активні роботи по відновленню, завдячуючи нашій Житомирській обласній військовій адміністрації. У нас сьогодні в роботі перебуває десь близько чотириста п'ятдесят об'єктів в стадії поточного ремонту. На жаль, ще не приступили до е, будинків, які підлягають капітальному ремонту, а це близько двохсот. І наразі немає жодного фінансового забезпечення зі сторони держави на дані види робіт. Тому ми так, на капітальне.
Тобто на капітальний ремонт, відновлення зараз немає ні коштів, і, і, і ці будинки зараз фактично просто стоять.
Так, так, так. Ну, багато хто з людей своїми силами намагається відновити. Ми намагаємося з місцевого бюджету хоч частково якимось чином їм компенсувати ці витрати. Е, але в цілому, скажімо, по державній програмі ще, ще до капітального ремонту не приступили, тому що зараз на черзі якраз проводиться поточний ремонт.
Тобто для того, щоб люди могли хоч якось перезимувати, найменші роботи, тобто вікна, стіни, так. Дах намагаються підлатати. А чи переживуть зиму ті будинки, яким потрібно капітальний ремонт?
Намагаємося їх укріпити максимально для того, щоб зменшити ймовірність пошкоджень, перекрити дах, закрити вікна, відповідно, навіть, скажімо, найменшим якимось матеріалом, таким як плівка чи фанера якась, чи той же самий шифер.
Добре, давайте до людей. Які втрати сьогодні в Малинській громаді?
Малинщина сьогодні призвала десь близько тисячі бійців, які сьогодні служать в Збройних силах України, захищаючи нашу державу, нас з вами, наш суверенітет. І сьогодні вже, я б сказав, відносний мир на нашій території Малинської громади. Сьогодні, на жаль, серед військових ми втратили двадцять три наших бійця, наших героїв. Це надзвичайно великі втрати, надзвичайно тяжко говорити про це, але буквально ось у минулу п'ятницю у нас була сесія міської ради, де разом з депутатським корпусом ми всім нашим героям присвоїли звання почесних жителів Малинської територіальної громади, на жаль, посмертно. Серед військових е, також у нас е, рахується безвісті зниклими чотирнадцять мешканців нашої громади.
Серед цивільного населення у нас дев'ять осіб втрати.
Добре, питання економіки. На початку вторгнення до двадцять четвертого лютого Малин був одним із найбільш, однією із найбільших громад міських. Була велика кількість населення, було багато підприємств, які працювали, промислових підприємств. Яка ситуація зараз? Чи відчутний відтік населення і по економічним питанням, чи працюють ці підприємства?
Починаючи з першого дня війни, всі підприємства у нас зупинились. От, що малий бізнес, що середній, великий бізнес. І на сьогоднішній день ці підприємства вони вже починають потихеньку відновлюватись. І в нас, я б сказав, що, мабуть, два-три місяці взагалі випало життя, і нас відкинуло не на один рік назад в плані економіки. На сьогоднішній день ряд підприємств не можуть відновити свою роботу, ряд підприємств частково працюють, не на повну потужність. Це зумовлено тим, що зовсім інша сьогодні економічна ситуація в державі і є, скажімо, певна специфіка тієї продукції, яку виготовляють дані підприємства. Також це зумовлено і фактором людським, тому що сьогодні частина персоналу вона ще знаходиться в евакуації, а частина персоналу вона сьогодні служить в Збройних силах України. Відповідно, це фахові люди, це фахівці, які знали свою справу, які були навчені. І сьогодні, скажімо, не так просто на якомусь певному виробництві замінити людину, яка вже там роками працювала, мала досвід, мала, скажімо, певні напрацювання в тому чи іншому напрямку.
Чи такий спад позначився на бюджеті і яким чином?
Відповідно, на бюджеті, звісно, звісно, тому що ну, ми ж безпосередньо залежимо від нашого виробника, від наших підприємств, і бюджет формується тільки за рахунок внесків податків від місцевих підприємств. Тому у нас сьогодні стан виконання бюджету складає десь близько шістдесят відсотків. На жаль.
Добре, давайте перейдемо до відновлення. Ви вже говорили про те, що є робота по е, приватному сектору, по тим будинкам, які пошкоджені. Що із е, комунальною інфраструктурою? Наскільки тут складна ситуація і е, які ресурси необхідні для відновлення роботи?
На даному етапі у нас проводились роботи по відновленню і комунальних закладів, і державних установ. От, ну, буквально в центрі міста ви у нас неодноразово були і бачили, що ряд об'єктів було пошкоджено. Сьогодні ви вже бачите, що ці об'єкти вони відновлені в рамках поточного ремонту. Сьогодні замінені дахи, відремонтовані дахи, замінені вікна і, відповідно, деякі фасадні роботи. І ці вже установлені працюють, працюють, скажімо, на повну потужність, так як вони мали працювати. Стосовно приватних домоволодінь, домоволодіння зараз проводяться поточні ремонти близько чотириста п'ятдесят об'єктів. На об'єктах комунальної власності у нас ряд сьогодні шкіл відремонтовано, вже розпочато навчальні процеси. Ряд садочків відремонтовано, теж розпочато навчальні процеси.
Ряд ще, деякі навчальні заклади ще проводиться підготовка укриттів відповідно до вимог, і найближчим часом ми розраховуємо на те, що вони запрацюють. Стосовно комунальної інфраструктури, комунальна інфраструктура у нас вся працювала на оборону, і відповідно всі наші комунальні служби – це як, як наша місцева, місцева армія, на яку ми завжди розраховували, тому що вони нам завжди підставляли плече, от, не дивлячись на ситуацію, яка відбувалася навколо, ну, от, вони всі працювали, вони всі е, виконували ті поставлені перед ними задачі на відмінно. На даний момент комунальні підприємства працюють, готуються до опалювального сезону, ремонтуються дороги.
У мене запитання по мосту. Є міст при в'їзді в Малин з південної сторони, він зруйнований. Яка ситуація із цим об'єктом? Чи буде він відновлений і які це кошти?
Міст у нас, міст у нас був зруйнований шостого березня авіаобстрілом. На даний момент держава нам в цьому плані допомагає. Житомирська обласька, Житомирська обласна військова адміністрація сьогодні нам виділяє кошти на капітальний ремонт мосту. Сьогодні Житомирська обласна військова адміністрація проводить державну закупівлю. На даному етапі триває процес державної закупівлі. Після її завершення підрядна організація, яка вже буде визначена згідно цієї процедури, приступить до виконання своїх робіт вже в цьому році.
По сумам щось є якась інформація?
Орієнтовна вартість відновлення мосту близько ста мільйонів гривень.
І, відповідно, термін відновлення буде, ну, не швидкий. Що говорять спеціалісти?
По різним, по різним оцінкам від півроку до дев'яти місяців.
Добре, підготовка до зими. Ви вже почали цю тему. Суспільне Житомир не один раз знімало репортажі про те, яка ситуація з підготовкою, зокрема в пошуку палива, тому що всі розуміють, що зимою може бути різна ситуація, може і не бути електроенергії, може не бути газу. Тому в приватному секторі і в комунальних закладах, де це можливо, варто підготувати запас дров або іншого палива. Яка ситуація у вас із дровима, зокрема, і е, в соціальних е, закладах, яка ситуація із альтернативою по опаленню?
Звісно, що на сьогоднішній день у нас е, триває активна фаза підготовки наших комунальних котелень. У нас їх є чотири на території міста. Е, Ці котельні опалюють близько вісімсот споживачів. І е, на даному етапі в нас е, йдуть вже до завершення ці підготовчі роботи, і десь плануємо на цьому тижні пробний пуск системи опалення. Стосовно інших комунальних закладів, де є власні котельні, от вони теж вже в нас готові, всі відповідні договори і додаткові угоди укладені з постачальниками.
Заборгованості по розподілу транспортуванню газу у нас наразі немає. Всі фахівці проходять відповідні навчання, і ми розраховуємо на те, що у нас опалювальний сезон розпочнеться згідно плану. Стосовно твердого палива, наразі ми забезпечуємо наші об'єкти, наші комунальні об'єкти твердим паливом, заготівлю дров безпосередньо і проводимо деяку заміну котельного обладнання. Це чотири навчальних заклади: село Дашки, Малинівка та селище Гранітне. Там ми встановили повністю нове котельне обладнання і в цьому році, звісно, так.
В цьому році ж.
І намагаємося в цьому році залучити ще через грантові і інші програми котельне обладнання до нашої лікарні, тому що там надзвичайно стратегічна для нас котельня, так як це є лікарня, і вона є потужна, тому дороговартісна відповідно.
А, а зараз там газове опалення?
Ні, зараз там тверде паливо, але та котельня вона вже не в змозі функціонувати в цьому опалювальному сезоні. Тому ми очікуємо нове котельне обладнання, є в нас вже певні домовленості із грантодавцями, тому найближчим часом до нас вже прибуде нове котельне обладнання, яке ми змонтуємо, і воно війде в опалювальний сезон вже.
Добре, яка ситуація по закупівлі дровам для приватного сектора? Чи володієте ви інформацією, чи можуть люди купити дрова для себе, щоб пройти опалювальний сезон?
Так, звісно, у нас на території нашої громади працює два державних ліс, два лісгоспи, це державний та лісгосп А П К, де без всяких питань люди можуть звернутися, їх підприємства забезпечують твердим паливом.
Добре. Давайте перейдемо до дуже важливого питання, особливо в період, коли заготівля дров відбувається і грибний сезон, розмінування. Територія громади дуже велика, територія вражена, скажімо так, боєприпасами також велика. Яка ситуація тут? В квітні, коли я був у вас, я був в Морозівці, я був в Юрівці, в Малині, я бачив сам на свої очі дуже багато вибухових пристроїв. Яка ситуація зараз? Чи є місця, куди краще поки що не ходити?
Я вам скажу, Дмитро, що територія, яка у нас була вражена, вона складає більше сорока квадратних кілометрів, і це десь близько тридцяти населених пунктів, які були тим чи іншим способом обстріляні російськими військами. Але на сьогоднішній день наші Д С Н, служба Д С Н С відповідно провела певні роботи та заходи стосовно розмінування даних територій, і з певністю можу сказати, що на території населених пунктів рухатись сьогодні безпечно, але, на жаль, за межами населених пунктів, відповідно, в лісах є ще певна загроза, тому що розмінування воно не проходило суцільно, воно проходило візуальне обстеження і таким чином максимально намагалися швидко, якісно провести ці роботи. Разом з тим, наші рятувальники вилучили близько трьох з половиною тонн вибухових речовин, пристроїв снарядів, які було відповідно знищено згідно порядку.
Добре, в Народицькій громаді вже двічі були випадки, коли е, лісівники, власне, підірвались на вибухових пристроях. На жаль, є загиблі. Е, і яка ситуація тут? Чи є звернення від людей, що вони щось знаходять? Тому що ви, ви говорите про те, що фахівці обстежили, але, знову ж таки, територія дуже велика. Люди все одно ходять в ліс по гриби, хоча і не можна цього робити в певних е, масивах. Чи звертаються люди з тим, що вони щось знаходять?
В першу чергу ми не рекомендуємо сьогодні людям відвідувати ліси, тому що все-таки там ще відчувається загроза з боку підриву. Але разом з тим надходять поодинокі заяви, вони не носять масового характеру, де відповідно ми реагуємо і наші Де Ес Ен Ес виїжджають на ті чи інші виклики, вилучаючи ті вибухові пристрої. Але на сьогоднішній день, на сьогоднішній день ще, мабуть, не один рік пройде, тому що ми вже бачимо, скільки часу пройшло з часів Другої світової війни, і ми по сьогоднішній день знаходимо залишки цієї війни, то в нас не настільки сьогодні багато часу пройшло, щоб так швидко це все закінчилось.
Добре, при вході в міську раду я бачив автомобіль. Я знаю, що це автомобіль, який купила громада для військових, які родом з Малина. Розкажіть трошки про це, що, як збирали гроші і куди саме поїде, в який підрозділ ця машина.
Я повторю, що в нас сьогодні близько тисячі наших мешканців е- служать в Збройних силах України, і всі наші військовослужбовці, вони роззосереджені по всій території України. Це починаючи від білоруського кордону, схід і південь, відповідно. І тому по мірі можливості ми завжди допомагаємо нашим військовим, е- ті, які до нас звертаються по тим чи іншим питанням, і відповідно е- самі ініціюємо теж певну якусь таку волонтерську допомогу, що, що, скажімо, в наших силах є. Тому протягом декількох останніх місяців ми всім структурним підрозділам міської ради та відокремленим структурним підрозділами збирали кошти із заробітної плати. Відповідно, сьогодні ми за ці кошти придбали нашим військовим автомобіль. І зараз ми вже вибрали місце, це Схід, Донецька область, де в одному місці в тридцятій бригаді служать наші військовослужбовці, це двадцять сім чоловік з Малинської громади. І туди цей автомобіль доставимо, доставимо, відповідно, ще тепловізор, який нам дає наш місцевий підприємець, теплий одяг, продукти харчування, буржуйки. І таким чином ми будемо намагатися хлопцям допомогти.
Війна показала е- інституційну сталість України як держави. Так? Всі наші інституції, вони виявились готовими в тій чи іншій мірі до Розвитку подій, який був. Що ви можете сказати про інституції Малинської громади, зокрема міську раду, комунальне підприємство? Чи впорались люди із цим викликом?
Я вважаю, що всі впорались на відмінно, тому що ми бачимо сьогодні результат. Наша громада не була окупована, наша громада максимально вціли, вціліла. На жаль, нам є з чим порівняти. Ми бачимо сусідні громади Київської області, де надзвичайно більші втрати, надзвичайно більше пошкодження, аніж у нас. Тому, в першу чергу, я завдячую цьому всьому Збройним силам України, кожному малинчанину, який долучився до оборони нашої громади і держави в цілому. Завдячую сьогодні обласній військовій адміністрації в особі голови Бонечка Віталія Івановича, який нам постійно допомагає і підтримує, завжди нас розуміє. Дякую депутатам всіх рівнів, дякую кожному малинчану, який тут лишився і який навіть е- іззовні нам допомагає, будь то він за кордоном чи в іншому місті.
Добре, і на завершення питання про е, навчальний рік. Вересень розпочався. Чи всі школи нормально війшли в навчальний рік, чи всіх офлайн навчання, чи є онлайн навчання? Яка ситуація по тих школах, які були пошкоджені, зокрема в тій самій Морозівці?
Наразі в нас е, функціонує на території громади змішана система навчання, це і онлайн, і офлайн, відповідно е, до тих чи інших навчальних закладів. Е, не всі заклади у нас війшли в навчання, деякі заклади вони ще сьогодні готуються до цього. Я повторюю, що попередньо говорив, ми зараз займаємося підготовкою укриттів, тому що фізично не встигали, те, що, скажімо, роками не зверталися на це уваги, то сьогодні протягом цих півроку воно стало надзвичайно актуально. І сьогодні ми активно займаємося фазою ремонтних робіт і підготовки цих укриттів. Тому деякі навчальні заклади у нас, на жаль, ще не працюють і немає на то відповідно дозволу. Відповідно, вже по закінченню робіт ми будемо звертатися до обласної військової адміністрації стосовно поновлення навчального процесу в цих закладах. Також у нас є деякі заклади, які зазнали безпосередньо прямого авіаудару по приміщенню нашої школи, це село Любовичі. Наразі там проводяться ремонтні роботи по відновленню. Це ми робимо їх власними силами, за власний бюджет. І буквально ось найближчим часом вже ці роботи будуть теж завершені.
Ми говорили з Олександром Ситайлом, Малинським міським головою, про те, як громада тримає фронт півроку війни. Це був Дмитро Клименко. Залишайтесь Суспільним.